Як і будь-які інші жанри відеоігр, жахи не стоять на місці. Час від часу приходять якісь нові тренди, з'являється попит на ті чи інші піджанри. Так було завжди. Коли вийшов Resident, всі почали робити сурвайвал-горори, відомі компанії, інді, неважливо. Важливо те, що оригінал мав великий вплив. Гравцям це сподобалось, а інші розробники це помітили і вирішили не стояти в стороні. З часом з'явились горори, основою яких було повільне дослідження локацій, з відкриванням абсолютно всіх шафок та ящиків, детальним оглядом кожного з предметів та пошуком записок. Це пішло з Амнезії. Саме ця гра популяризувала такий підхід, як я вважаю. Ще пізніше вийшла та сама демка, котра, мабуть, налякала до всирачки всіх. PT, тизер нового Silent Hill, котрий, на жаль, так і не вийшов. Суть була в тому, щоб занурити гравця у коридор, котрий постійно повторюється. Ти немов застряг у петлі і намагаєшся вибратися звідти. Але не вийде. Замість цього кожна нова спроба буде насичуватись все більш жахливими та лякаючими подіями. Інді-розробники зрозуміли, PT дійсно налякав гравців і почали робити свої копірки. У когось це виходило, були непогані ігри, а хтось навіть не старався. Ну і ось, не так давно з'явився новий напрям у горор-іграх, а саме пошук прихованих аномалій. Тому сьогодні давайте поговоримо трошки про цей піджанр, якщо можна так сказати. Подивимось, чим він зацікавив гравців, чи можуть ці ігри налякати. Ну і звісно, спробуємо знайти найбільш круті проєкти у цьому сегменті. А перед початком пропоную вам вліпити лайк та підписатися на канал, якщо любите горори та все, що з ними пов'язано. Буду справді дуже вдячний. От просто уявіть, ви повертаєтесь до себе додому, з прогулянки чи з роботи, а може з відпустки, неважливо. Начебто все як завжди, завтра вас очікує новий робочий день, а цим вечором ви вже планували відпочивати. Однак у вас з'являється якесь дивне відчуття. Це складно пояснити, просто якась внутрішня тривога. Таке буває у всіх, не сперечаюсь, але у наступний момент ви починаєте помічати досить дивні речі, і та тривога вже не здається такою безпідставною, як вважалося. Ваша квартира, ви тут знаєте кожен сантиметр. Вночі без світла від ліжка до туалету можна дійти, навіть не використовуючи ліхтарик, але тепер з невідомих причин щось змінилося. Картина, котра завжди висіла у коридорі, зникла. Натомість ви помічаєте, що тепер вона чомусь висить у спальні. Шафа, куди ви постійно складаєте одяг, виглядає зовсім інакше. Ви пам'ятаєте, як придбали її колись давно, але тепер замість неї стоїть абсолютно інша. Речі, котрі ви звикли бачити в одному місці, зникли.
Дзеркало стало брудним і в ньому навіть не видно відображення, хоча ви постійно дотримуєтесь чистоти у квартирі. Розмір вашого взуття тепер теж інший, воно то замале, то завелике, щось відбувається. Начебто незначне, але такого явно не повинно бути. Це і є ті самі аномалії. Погодьтеся, якби з чимось подібним ми зіштовхнулися у реальному житті, як мінімум було б трохи не по собі. Бо типу, що взагалі відбувається, як це пояснити? Ігри про аномалії можна поділити на два типи, ну особисто я їх так класифікую. Перші – це коли ми від першої особи блукаємо по якимось місцям, зазвичай одному і тому самому коридору чи кімнаті, котра повторюється знову і знову, після того як ми пройдемо через двері. З кожним разом щось буде або змінюватись, або лишатись таким, як і повинно. У залежності від цього необхідно буде обрати варіант, або прозвітувати, що в зоні є аномалії, або просто йти далі. Другі – це коли гравець спостерігає за всім з камер спостереження. Є певна зона, наприклад, готель. На кожному поверсі та у більшості кімнат встановлено камери, аби фіксувати різні аномалії. Ми можемо вільно перемикатися між ними і звітувати про якісь моменти, котрих явно не повинно бути. Як влаштована основна механіка? Все просто. Звісно, у кожній грі бувають свої відмінності і таке інше, але зазвичай все починається з того, що герой з'являється у якійсь зоні, де потенційно присутні аномалії. На самому початку потрібно ретельно дослідити локацію, запам'ятати предмети, що виділяються найбільше, також бути уважним і звертати увагу на менш помітні речі. Таким чином ми приблизно будемо розуміти, як саме повинна виглядати локація. Після цього проходимо через двері і все нарешті починається. З цього моменту є вірогідність того, що на локації з'являться якісь неприродні речі, або те, чого тут точно не повинно бути. Знову ж таки, в залежності від гри все може бути по-різному. Зазвичай аномалії пов'язані з якоюсь певною деформацією. Наприклад, коли на картині було зображено щось одне, а тепер зовсім інше або спотворене. Або коли предмети, котрі були в одному місці, змінюють своє положення. Це найпростіші аномалії, які можна навести як приклад. Але пам'ятаймо, ми все-таки у горор граємо, тому інколи будуть якісь речі, котрі дійсно можуть налякати, або принаймні нагнати певної тривожності. Наприклад, у дзеркалі буде не наше відображення, або з вікна на нас щось дивитиметься. Можливо, в один момент зникне світло і щось неприродне з'явиться у кімнаті. Звісно ж, нікуди не поділись старі добрі скрімери.
Гра про аномалії – це насправді ідеальна формула, щоб використати якийсь скрімак. Все просто. Ти максимально зосереджений на тому, щоб дослідити локацію, щоб згадати, як правильно повинна виглядати кімната. І от ти щось дивишся, розглядаєш деталі, і тут бац, вилізає якась морда. Ти тиснеш Alt F4 і надовго забуваєш за те, щоб повернутися до горорів знову. Так, це дуже простий спосіб, але впевнений, що на більшість людей він працюватиме. Це все, звісно ж, чудово, можна посидіти годинку в таких іграх, але що далі? І справді, довго в такі проєкти не пограєш. Вони доволі швидко набридають, ти запам'ятовуєш локацію і швидко проходиш гру. Але частіше стається навіть так, що аномалії починають повторюватись, і це вже стає зовсім нецікаво. Зазвичай, щоб пройти такі ігри, потрібно не дуже багато часу – 30-40 хвилин, максимум година. Найкраще в таке грати на стрімах з чатом, коли нічого не можеш побачити, а тобі трошечки підказують. Ну добре, це я про себе. Ну і коротше, виникає питання, що в таких іграх може зацікавити ще? Можливо, було б круто, якби був якийсь певний сюжет, ну типу розвиток, історія, не просто пошук аномалій без розуміння, хто ми, що ми, навіщо, а цільна сюжетка. Так, недовга, але достатня, щоб зацікавити гравця і щоб він з насолодою провів час. Можливо, полякався, можливо, посміявся. Це вже залежить від якості гри, але, думаю, ви зрозуміли. Хоча не впевнений, що треба обов'язково писати якийсь крутезний сценарій, робити дорогу постановку і так далі. Можна було б, звісно, глянути на таке, як воно буде гратися, як буде сприйматися, але достатньо прописати якусь мінімальну історію, щоб хоча б було розуміння, що відбувається і до чого все йде. З недавніх ігор у цьому напрямку я проходив The Cabin Factory. Запропонували пограти на стрімі, і я, власне, погодився. Тут доволі цікава зав'язка. Існує корпорація, котра створює, так би мовити, горорні будиночки. Типу як квест-рум, наскільки я зрозумів. Вони додають туди різні речі, котрі потенційно можуть налякати людей. Але час від часу у цих створених будиночках трапляються певні аномалії. Конкретно ця гра каже нам, що якщо щось буде рухатись, це й вважатиметься аномалією. Тобто не потрібно ретельно вдивлятися в деталі, де там який предмет зник чи перемістився, тут це зайве. Натомість гра спрощується тим, що пропонує відслідковувати тільки те, що випадково почне рухатись. І якщо таке явище буде зафіксовано, треба негайно покинути будиночок і натиснути червону кнопку. Якщо ж все спокійно, тиснемо зелену. Цікаво те, що у будинку живе одна родина, але коли ми досліджуємо цю локацію, вони виглядають нерухомими, немов просто незадіяні NPC.
На початку це бентежить, а потім звикаєш. У грі є ціла купа аномалій, котрі будуть з'являтися випадково. Інколи це щось пов'язане з цією родиною, що насправді дуже просто помітити. А часом буває щось таке, що помітити вже не так легко. Наприклад, з-під ліжка вилізе якась рука. Її можна пропустити і навіть не зрозуміти, що тут була якась аномалія. Адже увага завжди буде зосереджена на членах родини, і в таких моментах гра дуже часто може нас підловити. І з впевненістю, що все гаразд, ти йдеш натискати зелену кнопку, а потім бачиш, твій прогрес скинувся і все треба починати спочатку. Так, у таких іграх зазвичай є прогрес. Треба перевірити 8 будиночків або ж пройти один і той самий коридор 8 разів. У залежності від гри змінюються локації, але основна суть практично завжди однакова. 8 – число невелике, і інколи вдається без проблем дійти майже до останніх рівнів. Але не знаю, як у інших, а от у мене постійно трапиться якась така аномалія, котру хрін помітиш. Ну, серйозно. Начебто ретельно все дослідив, запам'ятав все, що виділяється, чорт, та навіть щось дрібне добре запам'ятовується, коли проходиш одну й ту саму локацію десятий раз, і все одно, бляха, заспавниться якась аномалія, котру пропустиш. Можливо, це я сліпий просто і треба бути більш уважним. Можливо, чули, є ціла серія ігор під назвою I'm on Observation Duty. Це теж ігри про аномалії, але вони дещо складніші. Основна ціль – це протриматися до самого ранку, 6 годин. Не реальних, звісно, але умовно. Ми займаємо пост охорони і відслідковуємо по камерах різні аномалії. Зазвичай локації доволі великі – маєток, готель, лікарня чи щось ще. Камер дійсно багато, між ними треба перемикатися і пробувати запам'ятати по максимуму кожну кімнату. І тут це справді непросто. Кімнат багато, багато деталей, котрі можна пропустити, і все це ускладнюється тим, що існує ціла купа абсолютно різних аномалій, від незначних переміщень предметів до присутності якихось дивних істот, мерехтіння камери, дивні рухи, підозріла активність, звукові дефекти – все це аномалії, їх охрініти як багато. Здавалося б, ну добре, помітив щось дивне, одразу звітуй і все. На жаль, так просто не вийде. По-перше, щойно ми помітимо аномалію, треба зрозуміти, до якого виду вона відноситься, до якої класифікації точніше. Варіантів ціла купа. Інколи доволі непросто прийняти рішення, бо одна аномалія може одразу підпадати під декілька категорій, і через це ти тупо не знаєш, як треба вчинити, бо якщо відзвітувати неправильно, це, звісно ж, fail. А ще прикол знаєте в чому? Аномалії з'являються постійно, практично у кожній кімнаті, і доки ти думаєш над однією, до якого виду її записати, вже заспавнилась ціла купа інших, про які ти можеш навіть не здогадуватись, бо часто їх не так і просто помітити. Чим більше аномалій з'явиться, тим гірше стає ситуація.
Ну а врешті-решт провал. Складно, реально складно. Бачив, як люди страждали у цій грі, і мало кому вдавалося спокійно пройти хоч одну частину. Я б насправді теж хотів спробувати, тому якщо вам цікаво, як я проходжу горори про аномалії та інші, ласкаво прошу на стріми, там ми дивимось все, що виходить нового з жахастиків. Особисто я вважаю, що у самої ідеї про пошук прихованих аномалій є великий потенціал, але так як цю задумку використовують більшість авторів, це не дуже хороша ідея. Ну, тобто це спрацює в моменті, але про таку гру доволі швидко забудуть. Хтось, можливо, один вечір проведе у подібній грі, пошукає аномалії, можливо, навіть злякається, якщо у грі є ще й скрімери. Але це максимум. На жаль, коли з'являються якісь нові ідеї в горорах, їх не дуже хочуть розвивати. Всі побачили, що якась гра стрельнула і починають клепати копірки. Замість того, щоб взяти, припустимо, цю ідею і грамотно її вписати у повноцінну гру. Якщо створити якийсь проєкт на проходження години на 4 і весь цей час шукати аномалії, то це таке собі, погодьтеся, доволі швидко стане нудно. А якщо саме додати цей елемент у гру, підлаштувати сюжетно та геймплейно, щоб дана механіка чудово вписувалась, гадаю, це було б дійсно цікаво. У тебе гра не суто про пошук аномалій, а навпаки. Припустимо, це якийсь горор на дослідження, а потім плавний перехід до сегменту з цією механікою. Мені здається, так було б набагато краще. Плюс все це діло приправити сюжетом, якоюсь історією, що могла б дійсно зацікавити. І, знаючи якийсь контекст, наприклад, додавати певні аномалії. Це могло б спрацювати і на занурення у атмосферу, та й на напруження, ну і скрімак якийсь смачний я б все-таки додав, саме у той момент, коли його ніхто не очікує. Я можу помилятися, звісно, але здається, гра про аномалії, котра сильно хайпонула і запустила за собою цей тренд, це Exit 8. Її суть в тому, що ви опиняєтесь у метро, вам треба 8 разів пройти локацію, звертаючи увагу на аномалії. Якщо є неприродні речі, негайно повернути назад. Якщо все спокійно, продовжувати рух уперед. Я б не назвав цю гру прям жахами, по суті, нічого страшного у ній немає, але тим не менш вона давить психологічно. Хоча я її теж проходив на стрімі, мені здається, якщо грати самому, відчуття будуть зовсім інші. Ну, типу, ти з'являєшся в якомусь метро, жодної інформації про те, хто ти і чому ти тут. Єдине, що відомо, треба йти вперед або розвертатися назад, коли з'являються аномалії. І знаєте, що найприкольніше у цій грі? Здається, що ви будете займатися цим нескінченно, і по суті це петля часу і простору. Тому навіть коли ви доходите до останнього рівня, перед вами нарешті з'являється вихід на поверхню. Ви туди не йдете, ви розвертаєтесь назад, адже ніякого виходу бути не повинно. Це просто чергова аномалія. Отака от жорстока правда випливає з цього всього.
Так, загалом горори про пошук аномалій – це черговий тренд, котрий, можливо, довго й не протримається. Зараз це популярно у жанрі, нові ігри виходять постійно. У тому й проблема, що навіть якщо є бажання знайти якісь цікаво зроблені проєкти, вони тупо втрачаються на фоні цілої купи ігор. Бажаючи хайпонути, розробники створюють все під копірку, і лише деякі з них намагаються створити справді щось унікальне. Тому, на жаль, шукати хороші ігри справді важко. Ось невеликий список того, у що грав конкретно я в цьому жанрі, а також те, що точно можна порекомендувати для ознайомлення. Можливо, когось ці ігри зацікавлять, обов'язково напишіть в коменти. А також розкажіть, як ви ставитесь до такого напрямку, та що взагалі думаєте про такі от тренди. Буде дуже цікаво почитати. Що ж, хотів би вам подякувати, що були зі мною і додивилися до цього моменту. Якщо я вас чимось зацікавив, то підписуйтесь на канал, ставте лайк на відео та обов'язково натискайте дзвіночок, щоб не пропустити новий контент. Планую робити більше цікавих відео на різні теми, а окрім цього, звісно ж, на каналі виходять розбори різних проєктів, тому буду радий, якщо залишитесь зі мною. Ще я був би дуже вдячний, якби ви підписалися на мій Telegram, посилання є в описі. Там ми час від часу будемо обирати ігри для наступних відео. Окрім цього, у групі ви дізнаєтесь першим, коли виходить новий ролик або коли планується стрім. Звісно, якщо вам це цікаво. Ну і не забувайте щось написати у коменти, це непогано просуває відос. Що ж, всім велике дякую за перегляд, а я бажаю вам хороших ігор, веселих проходжень і пам'ятайте, далі більше.